Моя дружина - вчителька. Автор Валентин Чемерис. Читає Валентина Виноградова. Цікавитесь, як це я, інженер-конструктор, і раптом на телеконкурсі по веденню домашнього господарства перше місце посів? Дуже просто. Дружина в мене вчителька середньої школи. От і навчила господарювати. Як? А ось так. Приходжу я, приміром, увечері додому. З роботи, звичайно. Дружина як учора, так і позавчора, і взагалі, як завжди, обіклавшись купами зошитів, горбиться за столом. Мені вже ті зошити давно в печінках сидять, але я стримуюсь. І навіть досить бадьоро починаю. Ну, дорога моя, що будемо вечеряти? А будемо вечеряти, дорогий мій, не відриваючись від столу і не повертаючи до мене голови, бурмотить дружина, а очі її тим часом механічно бігають по рядках у зошиті. Ем, будемо вечеряти. Чим же ми будемо вечеряти? Так, стримано підтверджую я, чим же ми будемо вечеряти? Е, будемо вечеряти. Пробач, я зайнята. Візьми краще он там на полиці брошурку «Меню на кожний день». Дуже цікава брошурка. Ну, взяв меню на кожний день, ледве стримуюсь я. А далі що? Відкрий першу ліпшу сторінку. Ну, відкрив. Тут про ростбіф написано. О, я вже забула, який на смак той ростбіф. Прочитай, будь ласка. Читаю. М'ясо, філейну частину або вирізку вимити, вирізати сухожилля, посолити, покласти цілим куском на розігріту і змащену вершковим маслом сковороду і трохи обсмажити. Потім поставити в духовку і смажити до готовності. Через кожні десять-п'ятнадцять хвилин м'ясо поливати соком. Послухай, дорога, я нічого не розумію. До чого тут цей кулінарний рецепт? Читай далі, як перше не відривається від столу дружина. Ти дуже смачно читаєш. Послухай, дорога, я вже не стримуюсь, невже ти думаєш, що я буду ситий цитатою із кулінарної книжки?
Який же ти нетямущий! Та хто тебе примушує їсти цитати? Аж руками сплескує дружина. Візьми в холодильнику м'ясо і приготуй ростбіф. А мені ніколи. Сам бачиш, скільки ще треба перевірити зошитів, а потім ще й приготуватися до уроку, та й до батьківських зборів пора вже готуватися. Я все бачив, а тому люто заходився готувати ростбіф та смажити картоплю. Другого вечора я, за порадою дружини, вичитав із меню на кожен день, як готувати відбивні котлети та варити селянський суп, на третій – плов з бараниною та бабку сирну, на четвертий. А втім, так повторювалося доти, доки я не став домашнім кулінаром. Між іншим, ще й непоганим. Приходьте в гості. Так смачно зготую, що рік потім будете пам'ятати. А то якось приходжу додому, дружина, як завжди, сутулиться за столом. І радію. Хоч сьогодні не буду готувати, бо з учорашнього лишились шарлотка та печення. Молоко ж я захопив у дорозі. От добре, що ти раніше з'явився, не повертаючись від столу, озивається дружина. Візьми довідник, як навчитися шити, і заший Вітальці холошу. По шву її розпустив. І заодно приший до моєї сукні, ну, тієї синьої, приший гудзик, бо в мене зошити. Чи й встигну контрольні перевірити до півночі. Стривай, не забудь мені завтра випрасувати плаття, ну, оте, що синій горошок на білому полі. Дорога, якомога ніжніше починаю я, у тебе сьогодні, здається, останній урок закінчився о п'ятій. Могла б і сама випрасувати, пришити, зашити. Скінчився о п'ятій, згоджується вона. Але я водила свій клас на медогляд. А мені ще треба розповсюдити пів портфеля білетів у театр. Директриса зобов'язала, щоб усі білети були продані учням, навіть якщо вони й не підуть у театр. Та й дисципліна в класі почала падати, треба розбиратися, з відстаючими треба займатися. Отже, я завтра і післязавтра теж пізно прийду і завжди, завжди буду пізно приходити. Так повторювалося доти, доки я не навчився пристойно шити і прасувати, і все, що треба, пришивати. А то якось приходжу, а в квартирі Чистота – запорука здоров'я, не відриваючись від столу, повчає мене дружина. Ганчірка і відро у кухні, за рукомийником. Як прибереш, увімкнеш у ванні пральну машинку і все попереш, бо там аж за місяць зібралося. А мені, вибач, ніколи. Не забувай, я ж не тільки вчителька, я ще й класний керівник. Треба підготувати аж дев'ять планів. План виховної роботи в класі, поурочні плани. План, план, а не буде планів, інспектор як нагряне та як розпече мене, а потім додасть жару ще й директриса. Так що ти, будь ласка, попери все і прибери у квартирі. І не забудь ще й приготувати вечерю, бо я й до півночі не впораюсь. Тепер я перу через кожні п'ять днів, щоб не збиралося багато, а прибираю в квартирі щодня. Чистота у нас ідеальна. І так набив руку, що коли по телебаченню оголосили конкурс на краще ведення домашнього господарства, я досить легко переміг усіх домогосподарок і посів перше місце. Не лише чоловіки, а навіть жінки зі мною не могли змагатися. Хоча, що тут складного? Готувати страви, прати, прибирати, шити. Я ж вам казав, що дружина навчила. Вона ж в мене вчителька. І мені захотілося їй подякувати за добру науку. Я підкрався до неї і став у неї за спиною. Вона, як завжди, вичитувала зошити. Тобі чого, дорогий? А очі її між тим механічно бігають по рядках у зошиті. Е, ти щось хотів? Хотів. Кажи, бо мені ніколи, сам бачиш, стільки зошитів. До речі, ти вечерю приготував? Приготував, моя дорога. А в квартирі прибрав, у ванні поправ? І прибрав, і все поправ, моя дорога. То чого ж тобі треба? Здивувалася вона. Можна тебе, рибочко, поцілувати? Не заважай. І вона ще нижче схилилася над столом. У мене сімдесят п'ять зошитів із двох класів з мого предмета, і в кожному зошиті зібралося по двоє або й по троє завдань. Крім того, завтра засідання педради. Треба підготуватися, а потім лекції, семінари, а ще ремонт класу насувається.
О, не заважай, не заважай, я поцілую тебе й сама. Коли це сама? Потім, потім, не заважай. Але ж коли потім? Ну, як на пенсію піду, часу тоді буде вдосталь. А зараз лягай спати, бо вже пізно, а я ще посиджу. Моя дружина працює вчителькою.